Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з обробки зображень та мультимедіа. І сьогодні у нас буде чергова коротенька лекція, яка буде присвячена одному з розділів стиснення відображення, а саме перетворення зображень. Отже, ми починаємо. Поняття перетворення широко застосовується в математиці. З його допомогою розв'язується багато завдань у різних галузях науки. Основна ідея полягає у зміні математичної величини числа, вектора, функції або іншого об'єкту з метою надання їй іншої форми, в якій вона має, можливо, незвичний вигляд, але має корисні властивості. Перетворна величина використовується при розв'язуванні задачі або при здійсненні деяких обчислень, після чого до результату застосовується обернене перетворення для повернення до початкової форми. Простим ілюстративним прикладом можуть бути арифметичні операції над числами, які записані в римській системі числення. Стародавні римляни, мабуть, знали, як оперувати з такими числами, однак, якщо потрібно, скажімо, перемножити два числа, записані в римській системі числення, то зручніше перетворювати їх у сучасну, тобто арабську чи десяткову форму, так, чи десяткову систему числення, так, перемножити, а потім зобразити результат знову в римській системі числення. Ось простий приклад. Маємо дев'яносто два помножити на дванадцять дорівнює тисячу. Ну, тобто, давайте ми їх, значить, розпишемо. В десятковій системі числень дев'яносто два помножити на дванадцять, це дорівнює тисяча сто п'ятдесят два, і знову перетворюємо в римську систему числення. Зображення можна стиснути, перетворюючи його в пікселі, які корельовані, на такі, що будуть декорельованими. Відбувається стиснення, якщо нові величини будуть в середньому менші початкових. Стиснення з втратою якості можна зробити за допомогою квантування результату перетворення. Декодер читає стислий файл і відновлює точно чи приблизно вихідні дані, застосовуючи обернене перетворення. У подальших лекціях будуть розглядатися ортогональні перетворення. Слово декорелювання означає, що перетворені величини є статистично незалежними. В результаті їх можна кодувати незалежно, що дозволяє нам побудувати простішу статистичну модель. Образ можна стиснути, якщо в ньому є певна надмірність. Надмірність походить від кореляції пікселів. Якщо перевести образ у зображення, в якому пікселі декорельовані, то одночасно відбудеться видалення надмірності, і образ буде повністю стиснутий.
Почнемо з простого прикладу, в якому образ сканується растровим способом, тобто рядок за рядком, і групується в пари прилеглих пікселів. Оскільки пікселі корельовані, то два пікселі X, Y у парі, як правило, мають близькі значення. Розглянемо тепер ці пари як, як точки на площині і відзначимо їх на графіку. Відомо, що точки вигляду ікс ікс лежать на прямій з, з кутом нахилу сорок п'ять градусів, рівняння якої має вигляд y дорівнює x. А тому очікується, що всі точки будуть сконцентровані біля цієї прямої. На, на ось цьому рисунку А, так, зображено такий графік для типового зображення, де значення пікселів лежать в інтервалі від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Більшість точок зображують хмару біля цієї лінії, і лише деякі точки лежать далеко від діагоналі. Ось тут є лінія y дорівнює x, так, більшість точок лежать біля неї, так, а лише деякі далеко від неї. Тепер ми перетворимо цю картину за допомогою повороту на кут сорок п'ять градусів за годинниковою стрілкою навколо початку координат, так, щоб діагональ лягла на вісь х. Це зображено на рисунку Б. Це робиться за допомогою простого перетворення, ось такого. Х зірочка, Y зірочка дорівнює X, Y на косинус сорок п'ять мінус синус сорок п'ять, синус сорок п'ять, косинус сорок п'ять градусів, відповідно, X, Y помножити на одиницю на корінь з двох, на таку матричку, одиниця мінус одиниця, одиниця, одиниця. Ось таке перетворення. Ми надалі це перетворення будемо йти, в нас де під номер один, і воно буде часто згадуватись. Де матриця повороту R є ортогональною. Ну, що означає матриця є ортогональною? Квадратна матриця називається ортогональною, якщо добуток її однакових рядків чи стовпців дорівнює одиниці, а різних нулю. Оберненим перетворенням служить поворот на сорок п'ять градусів проти годинникової стрілки, який запишеться у такому вигляді. Ось. X Y дорівнює X зірочка, Y зірочка на, на обернену матрицю до R, так, X зірочка, Y зірочка на транспоновану матрицю до R, так, матриці R. Ну, справа в тому, що взяття оберненої матриці до ортогональної матриці, як відомо з курсу лінійної алгебри, за допомогою простої операції транспонування матриць, так? Ну, і це, відповідно, дорівнює X зірочка, Y зірочка на одиницю на корінь з двох, одиничку, матриця така одиничка, одиничка, мінус одиничка, одиничка. Очевидно, що більшість точок перетвореної хмари е, матимуть координату y близьку до нуля, а координата x зміниться дуже сильно.
На рисунках А і Б зображують розподіл координат X і Y, тобто пікселів з парними та непарними номерами типового сто двадцять вісім на сто двадцять вісім на вісім напівтонованого зображення до обертання. Зрозуміло, що ці розподіли відрізняються не надто. Але на рисунку сі ді зображено розподіл координат після повороту. Розподіл координат X майже не змінився, збільшилась дисперсія. Тоді як розподіл координати Y сконцентрувався біля нуля. На рисунку С е, координата Y сконцентрована біля ста, так? Але це сталося через зсув графіка вправо, оскільки деякі координати були близькі до е, мінус ста одного. І їх довелося зрушити для попадання в масив MATLAB, у якого індекс завжди починається з одиниці. Значить, ну, от програма MATLAB, яка, яка будувала ці графіки, наведена ось на цьому рисунку. Ще раз графік. Програма MATLAB. Оскільки координати точок відомі до та після перетворення, то легко обчислити зменшення кореляції. Сума по і, x, і, y, і називається перехресною кореляцією точок x, і, y, і. Наступний приклад пояснює зміст цієї величини. Повернемо точки з координатами п'ять, п'ять, шість, сім, дванадцять цілих одна десята, тринадцять цілих дві десятих, двадцять три, двадцять п'ять та з координатами тридцять два, тридцять, двадцять дев'ять за годинниковою стрілкою на с-, на кут сорок п'ять градусів і обчислимо перехресну кореляцію до та після повороту. Ну, ось надалі в нас є наведено програму MATLAB, яка обчислює координати повернутих точок. І вони, відповідно, дорівнюватимуть сім цілих сімдесят одна тисячна, нуль, дев'ять цілих дев'ятнадцять сотих, нуль цілих сім тисяч сімдесят одна, сімдесят одна десятитисячна. Наступна координата сімнадцять цілих дев'ять десятих, нуль цілих сімдесят вісім десятих. Ще точка з координат тридцять три цілих дев'ять десятих, одна ціла сорок одна сота. Ну і ще ця відповідна точка тридцять два двадцять дев'ять перейде в точку сорок три цілих тринадцять сотих і мінус дві цілих дванадцять сотих. Ми звернемо увагу, що координати y стали малими числами. Тобто координати саме по y стали малими числами. Видно, що значення перехресної кореляції зменшилося з сімнадцять, одна ціла, перепрошую, тисячу сімсот двадцять дев'ять цілих сімдесят дві сотих до повороту, так, і, на, і, і прийшло в мінус двадцять три цілих вісімсот сорок шість десятитисячних після повороту.
Чудове скорочення. Тепер можна стиснути образ, просто записавши перетворені координати у вихідний файл. Якщо допустима деяка втрата інформації, то можна зробити квантування всіх пікселів, що дасть малі значення пікселів. Можна також записувати в стислий файл усі парні пікселі, тобто ті, які є ікс-координатами в парах, а за ними записати всі парні пікселі. Ці дві послідовності називаються векторами коефіцієнтів перетворення. Друга послідовність складається з малих чисел, і, можливо, після її квантування виникнуть серії нулів, які можна буде ще краще стиснути. Легко довести, що повна дисперсія пікселів, яка визначається сумою по і, xi до квадрату плюс yi до квадрату, не змінюється при повороті, оскільки матриця цього, цього перетворення є ортогональною. Однак дисперсія нових координат стала малою, тому зросла дисперсія коефіцієнтів х. Дисперсію іноді називають енергією розподілу пікселів. Тому ми можемо сказати, що поворот концентрує енергію в координатах х, за допомогою чого досягається стиснення зображення. Концентрування енергії по одній з координаті має іншу перевагу. Можна робити квантування цієї координати точнішими, ніж квантування другої координати. Такий спосіб квантування призводить до кращого стиску. Наступний простий приклад ілюструє можливості цього ортогонального перетворення. Почнемо з точки з координатами чотири, п'ять з близькими е, координатами. За допомогою рівняння один, ну, давайте подивимося ще раз рівняння один. Ось рівняння один. За допомогою рівняння один ця точка переходить е, у точку чотири, п'ять помножити на матрицю R, дев'ять е, з координатами один поділити на корінь з двох, і це приблизно буде шість цілих тридцять шість тисяч триста дев'яносто шість стотисячних, нуль цілих сім тисяч сімдесят одна десятитисячна. Енергії цих точок дорівнюють чотири до квадрату п'ять плюс п'ять до квадрату дорівнює сорок один, дорівнює дев'ять до квадрату плюс одиниця до квадрату і поділити на два. Так? Тут одиничка має бути. Якщо видалити координату чотири вихідної точки, то отримаємо помилку. чотири до квадрату поділити на сорок один дорівнює нуль цілих тридцять дев'ять сотих.
Однак, якщо виділити меншу з двох координат перетвореної точки нуль цілих сім тисяч сімдесят одна десятитисячних, то помилка буде всього-навсього дорівнювати нуль цілих сім тисяч сімдесят один до квадрату поділити на сорок один, і це дорівнює нуль цілих дванадцять тисячних. Цю помилку можна також обчислити, виходячи з реконструйованої точки. Застосуємо обернене перетворення, тобто рівняння два до точки з координат дев'ять, один поділити на корінь з двох. Зрівняння це. І отримуємо, звісно, вихідну точку з координатами чотири, п'ять. Зробивши те саме для точки з координатами дев'ять, нуль поділити на корінь з двох, отримуємо після цього заокруглену точку чотири з половиною з координатами чотири з половиною, чотири з половиною. Різниця енергії вихідної та реконструйованої точок дорівнюватиме тій же малій величині. Якщо ми її порахуємо, так? чотири до квадрату плюс п'ять до квадрату, мінус чотири з половиною до квадрату плюс чотири з половиною до квадрату, так? І поділити на чотири до квадрату плюс п'ять до квадрату, так? сорок один мінус сорок цілих п'ять десятих поділити на сорок один дорівнює нуль цілих дванадцять тисячних. Це просте перетворення легко узагальнити у випадку будь-якого виміру простору. Замість пар можна вибрати трійки точок, триплети. Кожен триплет стає точкою тривимірного простору, а всі точки утворюють хмару навколо прямої, яка проходить через початок координат під кутом сорок п'ять градусів до кожної координатної осі. Якщо цю пряму повернути так, що вона ляже на вісь Х, а координати Y та Z точок хмари стануть малими числами, таке перетворення відбувається з допомогою множення кожної точки на деяку матрицю розміром три на три, яка зазвичай є ортогональною. Друга та третя компоненти координат перетворених точок будуть малими числами, а тому координати всіх точок слід розділити на три вектори коефіцієнтів. Для кращого стиснення необхідно, щоб квантування цих векторів коефіцієнтів робилося з різних, з різним ступенем точності. Цей метод легко поширити на більш високі виміри, з тією різницею, що простори, що виходять, що в нас виходять, вже не можна буде уявити візуально. Однак відповідні матриці перетворень легко виписуються. Єдине, що доводиться враховувати, це те, що вимір не повинен бути надто великим, оскільки результат стиснення на основі повороту залежить від кореляції близьких пікселів. Наприклад, якщо об'єднувати по двадцять чотири сусідні пікселі в одну точку двадцятичотирьох вимірного простору, то отримані точки, взагалі кажучи, не лежатимуть у малому околі прямої під кутом сорок п'ять градусів до осей координат, оскільки не буде кореляції між пікселем та його далеким сусідом. Тому після повороту останні двадцять три координати перетворених точок вже не будуть малими. Спостереження показують, що кореляція пікселів зберігається до виміру вісім, але рідко далі. Ну що ж, я вам на цьому буду закінчувати коротеньку лекцію. Я вам дуже вдячний за увагу. Бажаю добра, щастя, миру, приходу нарешті весни, потепління, ну і, звичайно, нашої перемоги. До зустрічі на лабораторних заняттях. Дякую за увагу. До побачення.